Я знаю, що ви всі в ахуї з трейлеру, де нам показали всіх діючих осіб Нод-краю, але що ж там по лорній частині? Пошли розбиратися, а поки нагадую про світ ГК, там є шанс отримати місяць.
Колись дуже давно у Тейвата не було жодних спутників, і тоді Небелунг, владика всього сущого, підніс на небосхил три місяці.
Всі три могли являтися у образі трьох панянок, на головах двох із них було по одному рогу, а в третьої ж два. Після своєї ж поразки Нібелунг покинув Тейват і подався у безодню, і ця подія відбулася одночасно з вторженням другого престолу, тобто Фанета з тінями в Тейват.
Цей місяць, що ми бачили за фальшивим небосхилом, скоріш за все, труп Канон, третьої сестри, а перші двоє мають імена Арія та Сонет.
Щодо Нод-краю, там будуть намагатися той самий місяць з небес збити, і походу це навіть буде вдало, так як, по словам Колумбіни, ширма брехні спаде, тобто фальшиве небо може бути зруйновано.
Компашка Заліси, Дуріна, Альбедо та Скара теж намилюються в Нод-край, переслідуючи якісь свої цілі. Знаєте, той же Скара, наприклад, може мати бажання так по-дружньому поговорити з Фатуї.